Майже кожного дня наша країна зазнає жахливих втрат, спричинених військовою агресією. І все більше мешканців Кривого Рогу, а також тих, кого наше місто прихистило в якості ВПО, втрачають свої домівки або вимушені їх відбудовувати та ремонтувати. Тож сьогодні пропоную звернути увагу на основні нюанси, які необхідно врахувати під час отримання вказаної компенсації станом на листопад 2024 року. На базовому рівні механізм дій у випадку пошкодження чи знищення майна залишається наступним. Постраждалому необхідно для початку максимально детально зафіксувати факт пошкодження або руйнування власними силами. Потрібно зробити відеофіксацію, фото, зібрати інформацію про дату і обставини нанесення шкоди майну з відкритих джерел, наприклад, з новин або з офіційних повідомлень. Якщо мала місце пожежа, то необхідно також отримати примірник акту, складеного представниками ДСНС. Третім кроком буде звернення до поліції із заявою про вчинення злочину за фактом знищення чи пошкодження майна. Для цього необхідно зателефонувати для початку за номером 102, повідомити про своє звернення, і після цього працівники поліції вже за місцем інциденту складуть акт, в якому також зафіксують виявлені пошкодження, і допоможуть скласти відповідну заяву. Далі треба переконатись, що відомості про право власності на пошкоджений об'єкт внесені до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Це можна зробити онлайн на веб-порталі «Дія» як варіант, або також можна звернутися до будь-якого нотаріуса, державного реєстратора або виконавчого комітету міської чи районних рад. Далі потрібно подати інформаційне повідомлення про пошкоджене чи знищене нерухоме майно. Наступним кроком буде подання заяви про виплату компенсації. Вказані заяви також можна подати через кабінет громадянина на веб-порталі «Дія» або в мобільному застосунку «Дія». Якщо немає можливості подати повідомлення онлайн, тоді можна звернутися до Центру надання адміністративних послуг або знову ж таки до нотаріуса. Наступним кроком буде підготовка пакету документів, необхідного для отримання компенсації. Для початку це будуть копії документів, що підтверджують право власності на нерухоме майно. Також необхідно підготувати копію паспорту, коду, витягу про реєстрацію місця проживання, якщо у вас ID-картка, і довідку про несудимість. Таку довідку також ви можете отримати онлайн на веб-порталі «Дія». І обов'язково підготуйте копію вашого повідомлення про пошкоджене чи знищене нерухоме майно.
Далі необхідно буде взяти участь у складанні акту комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна. Така комісія виїжджає на місце інциденту і складає, також актує всі події. Ці комісії утворено в нашому місті при виконавчих комітетах в кожному районі. Контактні телефони районних комісій ви зможете побачити зараз на екрані. Після складання акту комісія розрахує суму компенсації, яка в подальшому надійде заявнику на картку єВідновлення. Зауважу, що такими коштами ви в подальшому зможете розпорядитися лише з метою поновлення пошкодженого майна. На власному прикрому досвіді можу сказати, що вся ця процедура, вона зараз не займає багато часу. Форма заяв, в принципі, зручна для сприйняття, і комісії вже мають певну налагоджену схему роботи, і кошти потім нараховуються в досить стислий час. І тепер до актуальних змін, на які варто звернути увагу. З 1 серпня 2023 року стартував прийом заявок на компенсацію за зруйноване через війну житло у застосунку «Дія». З грудня 2023 року розпочалася виплата компенсації вже безпосередньо і видача житлових сертифікатів за пошкоджене і знищене майно. В жовтні 2024 року можливість подання таких заявок з'явилася ще й на веб-порталі «Дія», а не тільки у застосунку. Крім того, заявникам, чиє майно було зруйновано, надали можливість обирати тип компенсації – отримати житловий сертифікат або, як варіант, грошову виплату. Другий тип доступний для власників знищених приватних будинків, які хочуть відбудуватися на власній земельній ділянці. Заяву про отримання житлового сертифіката єВідновлення можуть подати громадяни, чиє знищене житло розміщене на деокупованій території. А також, якщо житло було знищене в громаді, яка перебуває в зоні бойових дій, проте, коли безпекова ситуація дозволяє комісії провести обстеження такого житла. Також з 1 січня 2024 року було внесено зміни до профільного закону. Згідно з цими змінами, українці, які вже зробили ремонт у пошкоджених квартирах або, як варіант, в будинках, вони за власний кошт виконали цей ремонт і можуть претендувати на виплату компенсації від держави. Але на теперішній момент інформація про виділення коштів на таку категорію виплат ще відсутня.
І наразі Верховна Рада України активно досить таки просуває законопроект, яким буде запроваджено можливість отримання компенсації власникам пошкоджених або знищених об'єктів нерухомого майна на територіях ведення активних бойових дій або на тимчасово окупованих агресором. Підсумовуючи, бажаю всім нам миру і щоб нікому більше не довелося стикнутися із необхідністю отримання зазначеної компенсації.